У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому медику АТО Ярославу Чомку. Чергова пам'ятка, встановлена у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв», з'явилася на фасаді школи-ліцею номер двадцять три, в якій свого часу навчався активний учасник Революції Гідності та АТО.
Медик-волонтер надавав медичну допомогу учасникам Майдану у пункті Жовтневого палацу. З початком російсько-української війни на Донбасі пішов добровольцем на фронт. Ярослав Чомко служив в окремій медичній роті Національної гвардії України у військовому шпиталі в Артемівську. Мати героя Ольга Чомко переконана, дошка на фасаді школи не дозволить забути боротьбу українців за волю.
Є доцільність знати героїв і минулого, і сучасності. Без минулого немає майбутнього, а сучасність – це підтвердження того, що стержень залишився. Ми українці, ми виховувалися в свій час на прикладах пана Бандери, Шухевича. А сьогоденне покоління, оці першачки, будуть знати, що їхня смерть не пройшла даремно, що є нові люди, в яких є стержень українця, і це треба підтримувати.
Класний керівник загиблого медика Мирослава Лотоцька впевнена, Ярослав живий і нині у наших серцях.
В нього була велика важлива місія в житті. Він вибрав Майдан, і Бог його вберіг, дав йому життя. Він вибрав війну і вибрав на війні місію дуже свою таку важливу. Він рятував життя. А як пише в Біблії, що нічого важливішого немає, ніж врятувати життя когось. І я би хотіла, щоб от сьогодні на цій лінійці діти проходять, запам'ятали сьогоднішній день, і десь ідучи попри ці пам'ятні дошки, аби вони задумувалися над тим, чи правильно вони сьогодні прожили цей день, чи вони потішили себе, батьків і нашого героя тими вчинками, які їм дав сьогоднішній день. Я би хотіла сказати, що він був, він є, він завжди є в нас. Це була добра дитина тим, що він ніколи не показував зверхності. Він був порядним, він був надійним другом.
Ініціатор програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», у рамках якої відкрили анотаційну дошку, Руслан Марцінків запевняє, у місті гідно пошанують усіх борців за волю.
Коли програма засновувалася «Івано-Франківськ – місто героїв», ми думали, що будемо відкривати дошки січовим стрільцям, воякам Української повстанської армії, дисидентам, але ніколи не думали, що будемо відкривати ці дошки сучасникам. На жаль, сьогодні вже на багатьох школах Франківська відкриваються дошки героям Небесних, Небесної Сотні, а також воякам АТО. І коли ми відкривали першу дошку, зокрема Петру Безпальку, ми пообіцяли, що кожен вояк, який сьогодні віддав життя за українську незалежну державу, буде гідно пошанований в нашому місті.
дванадцятого січня Ярослав Чомко отримав несумісне із життям вогнепальне поранення у місті Артемівськ. Поховали героя у Крихівцях.